З початком війни в Україні грузинська влада поводила себе вкрай обережно, незважаючи на поголовну підтримку грузинського населення України. Грузія так і не ввела санкції проти Росії, не засудила війну і зберігає двояку позицію щодо Росії. Разом з цим сотні тисяч росіян вбігли до Грузії після війни та після оголошення мобілізації. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чому Грузія не виступає проти Росії, яким чином між країнами змінювалися відносини і наскільки Грузія залежить від неї. Спершу варто поговорити про реакцію Грузії на початку конфлікту. Влада Грузії фактично ніяк не відреагувала на війну в Україні, відразу ж заявила, що не підтримуватиме антиросійські санкції західного типу, оскільки це зашкодить грузинській економіці. При цьому місцеве населення вкрай болісно відреагувало на війну, в Грузії відбулися масові антивоєнні протести, грузини допомагали надавати гуманітарну допомогу і навіть невелика кількість добровольців поїхала до України. Щодо добровольців теж була цікава ситуація, коли грузинський уряд заборонив саджати український літак у Тбілісі, який прилітав якраз за грузинськими добровольцями. Через такі настрої прем'єр Гарібашвілі правлячої партії «Грузинська мрія» таки виказав солідарність українського народу та підтримав територіальну цілісність України. Проте, крім риторичної підтримки, жодної суттєвої допомоги не надав. Наприклад, українська сторона неодноразово просила військову допомогу у Грузії у вигляді радянського озброєння або джавелінів, але влада відмовлялась. Були навіть прохання про відкриття другого фронту проти Росії, грузинська влада, ясна річ, цього не зробила. За минулий рік грузинська влада навпаки тільки зміцнювала відносини з Росією, безліч російських громадян проживає на території Грузії і перечікує саме там війну, а економічні зв'язки тільки зміцнилися. Такий стан справ напружує деякі західні країни, які навіть чинили тиск на Грузію, проте грузинська влада залишається при своєму. Щоб зрозуміти, чому грузинська влада веде себе саме таким чином, варто поговорити про те, як такі взаємини складалися, і повернемося трохи в минуле. Встановлення взаємовідносин між незалежною Грузією та Російською Федерацією відбулося практично відразу після розпаду ес ер ес ер. Якоїсь чіткої міждержавної політики тоді не було вироблено, а сама Грузія почала потопати у громадянській війні. Перший президент Гамсахурдія, ймовірно, був убитий, хоча офіційною версією залишається самогубство, а на його місце прийшов радянський дипломат грузинського походження Едуард Шеварднадзе. За його правління відносини з Росією становилися досить дружні. Шеварднадзе, як і багато політиків тодішнього пострадянського простору, намагався у багатовекторність і вибудовував дружні відносини як з Росією, так і з країнами НАТО. З останніми було підписано домовленості про інтеграцію, партнерство заради миру та кілька інших. Похолодання у відносинах стало з приходом Саакашвілі до влади. І якщо в перші роки зберігався дружній тон, то вже у дві тисячі шостому році країни вороже ставляться одна до одної.
Саакашвілі взяв однозначний курс на євроінтеграцію та вступ до НАТО, а також заговорив про повернення раніше втрачених територій Абхазії та Південної Осетії, які по суті залишалися під російським протекторатом та були важливою частиною російської геополітичної гри на Кавказі. У дві тисячі восьмому все це вилилось у російсько-грузинську війну. Гаряча фаза конфлікту закінчилася за три дні, Росія придушила армію Грузії та встановила повний контроль над Південною Осетією та Абхазією. Відносини між країнами були фактично розірвані, а переговори про мир йшли через Швейцарію. За Саакашвілі такий стан справ по суті зберігався. Єдине, що за його правління ще у дванадцятому році був повністю скасований візовий режим з Росією в односторонньому порядку. Таке положення й досі дозволяє росіянам спокійно прибувати до Грузії. Після остаточного відходу Саакашвілі від влади прийшла партія «Грузинська мрія», яка досі є правлячою. Партія риторично продовжила курс колишнього уряду, євроінтеграція та вступ до НАТО, проте стала займати двояку позицію. При цьому розпочала політичне переслідування Саакашвілі та відразу після закінчення терміну завели кримінальну справу і через багато років його ж посадили. Більше того, лідер партії мільярдер Іванішвілі має тісні зв'язки з російськими олігархами, власне, і свої капітали заробив саме у Росії. Тому нерідко партію називають проросійською та що вона відстоює інтереси Кремля. Справді, партія пішла на перезавантаження відносин із Росією, так і з тринадцятого року відносини між Грузією та Росією справді були відновлені. Відновлено авіасполучення, економічні взаємозв'язки, інвестиції тощо. Періодично і справді використовують прокремлівські наративи, але намагаються балансувати. Повертаючись до актуального питання, варто відзначити два аспекти, через які грузинська влада боїться виступати проти Росії. Перший аспект – це нова війна із Росією. Питання Південної Осетії та Абхазії досі залишається слабким місцем у відносинах між Грузією та Росією. Росія офіційно визнала ці регіони незалежними і розташувала на їх територіях навіть свої військові бази, а Грузія вважає їх частиною своєї держави. Грузинська влада побоюється, що ці суперечки знову зможуть привести до війни, як це було у дві тисячі восьмому році. Армія Грузії, хоч і має у своєму розпорядженні непогані засоби оборони, все одно нечисленні на тлі Росії, навіть враховуючи, що Росія зав'язла в українському конфлікті. Правляча партія «Грузинська мрія» виступає проти вирішення цього конфлікту військовими шляхами, побоюючись надмірної реакції Кремля. Також останнім часом влада дедалі менше говорить про перспективу вступу до НАТО, дивлячись на те, як Путін агресивно на це реагує. Другий аспект – економічний. Після відходу Саакашвілі між країнами відновилися економічні зв'язки, що знову поставило економіку Грузії у залежність від Росії. На двадцятий рік Росія становила дванадцять відсотків грузинського експорту та дванадцять відсотків імпорту, що загалом немало. Окремо варто зазначити, що є критична залежність від низки галузей, наприклад, дев'яносто чотири відсотки усієї пшениці Грузія імпортує з Росії за даними на двадцять перший рік.
За даними Transparency International, російські інвестиції в Грузію сягають тридцяти восьми відсотків від усіх інвестицій. Щоправда, більшість іде не безпосередньо з Росії, а з офшорів, пов'язаних із російським бізнесом. Після початку конфлікту Грузія вирішила не розривати відносини, а навпаки скористатися санкціями, що вводяться для збільшення торговельного обороту. У перші місяці конфлікту Грузія збільшила експорт нафтопродуктів з Росії у чотири рази, електроенергії теж у чотири рази та у три рази вугілля. Кількість грошових переказів з Росії до Грузії також зросла у рази через масову міграцію. За перші півроку війни було відправлено сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Грузія збільшила експорт свого вина до Росії, остання традиційно є основним експортером. Загалом рівень торгівлі зріс за попередніми оцінками на п'ятдесят відсотків. Також українська сторона звинувачує Грузію у допомозі Росії для обходу санкцій, наприклад, спостерігався суттєвий реімпорт автомобілів із Грузії до Росії. Разом з цим грузини незадоволені тиском на свободу слова в Грузії, власне через це і розпочалися недавні протести. Опозиція це також пов'язує з російським впливом та роллю Іванішвілі у грузинській політиці. Протести були розпочаті через введення закону про іноземних агентів, який дуже сильно за змістом нагадує російський. Згідно із законом, іноземним агентом може стати фактично будь-яке ЗМІ чи ен пе о. Подібний закон є і в Сполучених Штатах, однак пряма асоціація навіть за назвою саме з Росією через зв'язки з урядом. Європейські спікери також висловили невдоволення новим законом і заявили, що це лише віддаляє перспективу вступу Грузії до Є С. Грузія, на відміну від Молдови та України, минулого року не змогла набути статусу кандидата на вступ, а Євросоюз висунув дванадцять пунктів, які потрібно виконати. Це також викликало невдоволення у місцевих, деякі бачать у цьому навмисний саботаж. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що нормалізація відносин між Грузією та Росією відбувалася після відходу Саакашвілі з влади та приходу партії «Грузинська мрія» на чолі Грузії. Самою ж партією, по суті, керує Іванішвілі. З початку війни Грузія побоювалася розривати відносини з Кремлем, щоб не повторити конфлікт дві тисячі восьмого року, і не захотіла скорочувати економічні відносини з Росією і навіть має з цього бенефіти. На додаток до цього згортає деякі свободи через невдоволення населення. Підтримуйте наш канал підпискою на Patreon, також можете стати спонсором нашого каналу.